Ну, по саміту НАТО, якщо зразу щось там засмутило українців, то потім, бачите, як Зеленський розповідає за це в кінці саміта, він е, доволен. Е, значить, е, що нам буде допомога, нас е, підтримки ніхто не полише. М, І е, скаженіють, дуже скаженіють е, російські пропагандисти. Це вказує на те, що саміт е, дуже, е, е, як сказати, дієвий, результативний. Е, Бо, як я розумію, це їм піднесли під самий нос і заставили їх нюхати. Усі в Вільнюсі забрались, майже усі е, президенти Євросоюзу, потім е, Америки, України, усі їхні вороги, і вони нічого не можуть е, зробити. Тільки погрожувати Україні та я- якимось терором України займатися. Були тривоги. Е, Були тривоги, ну і що? Ну це нюхають і г- говорять, що воно воняє. Ну дійсно <laughs> воняє, що ж. А ще зас- заставлять шмоктати рашу. Так що це тільки початок. І у них там таке починається на раші, скальпи знімають. Якщо це буде прибуткове діло, а у них економічний провал, людям тяжко десь молоді підзаробити, щось там е, чимось зайнятися, то буде знімати скальпи. І це е, буде на такому, як сказати, е, на конвеєрному этому самому. Так що Рашу тільки, тільки починає е, трухати. Е, Це такі поштовхи вже е, відчутні поштовхи для Раші. Е, А буде і наростати, наростати. Оце Пригожин, скальпи, потім ще щось, ще щось, і воно так понесе їх. І нікуди, нікуди вони не дінуться. Не то, що капітулюють, а там вони самі друг друга пожруть. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.